Навчально-наукова лабораторія «Монтаж електрообладнання» відкрилася у Навчально-науковому інституті енергетики, автоматики і енергозбереження. Захід відбувся у рамках проведення Дня гостинності і ярмарку вакансій інституту з нагоди святкування 126-ї річниці НУБІП України.
Хочу з радістю привітати директора інституту Віктора Володимировича Каплуна, весь колектив із хорошою, цікавою і навіть в чомусь оригінальною подією, приуроченою 126-й річниці нашого славного НУБІП України. Безперечно, що програма насичена, є велика частина відкриття лабораторій, є частина культурних, спортивних заходів, але ось співпраця з іншими закладами вищої освіти, з установами Національної академії наук є надзвичайно важлива з точки зору підготовки фахівців для середовища енергетики, для інфраструктури нашої держави. Я переконаний, що такі заходи дуже важливі, вони є цікавими і переконаний, що тут відбудеться співпраця на семінарі всеукраїнському з покращення підготовки фахівців, покращення матеріально-технічної бази. Отже, успіху інституту, успіху нашому університету.
Майже рік тривала копітка робота зі створення навчально-наукової лабораторії монтажу електрообладнання. Тут представлені найсучасніші технології монтажу електричних мереж напругою 0,4 і 10 кВ, відвідні пристрої, розподільні щити, монтажна арматура тощо. Модернізація лабораторії торкнулась розвитку навчального полігону розумних електромереж та використання цифрових технологій. Серед фундаторів лабораторії товариства «Сікам Україна», ДКС, ВАПБУТ та компанія «Легранд Україна».
Ця лабораторія буде передбачати виконання для початку мінімум 15 лабораторних робіт різної тематики для студентів двох напрямків, які в нас навчаються. Це будуть лабораторні роботи, які також будуть поєднуватися з полігоном навчально-науковим, який є частиною лабораторії розумних мереж, але ми також його будемо використовувати. Також деякі роботи в нас ще застосовуються на них і технології VR.
Колектив інституту приділяє багато уваги модернізації навчальної бази, створюючи для студентів сучасні умови опанування навчальними компетенціями у сфері електричної інженерії та автоматизації шляхом тісної співпраці з бізнесом. На ярмарку вакансій представники низки електроенергетичних підприємств країни розповіли про особливості своєї роботи, при цьому демонструючи роботу обладнання. Трасошукач використовується для пошуку трубопроводів, кабелів, газових мереж, електрокабелів під високою напругою. У разі їхнього пошкодження можна навіть знайти ушкоджене місце.
Даний прибор у нас може знайти любу комунікацію під землею, під асфальтом. Це полегшує нам любі ремонтні роботи перед цим, як ми будемо робити розкопки.
В ДТЕК мережі важливо працювати, тому що ми одна із провідних компаній на ринку енергетики, і у нас цікаво, тому запрошуємо всіх, і разом ми Будемо робити нові цікаві речі для енергетики, для нашої країни.
Ярмарок вакансій – чудова нагода знайомитися з діяльністю представників кластеру цифрової енергетики, представниками бізнесу цифрової енергетики.
Що сьогодні відбувається на майданчику перед нашим основним корпусом, присвячено великій події, просуванню наших випускників у великий бізнес, у велику енергетику. На сьогоднішній день ті фахівці, які здобувають, вже готуються до випусків, мають змогу ознайомитися з найкращими практиками, ознайомитися з технологіями, ознайомитися з робочими місцями і обрати для себе той шлях, якого ми годували їх впродовж останніх років.
Мета зустрічі роботодавців зі студентами, випускниками коледжів і вишів – заохотити працювати у галузі енергетики.
Робота енергетика, в першу чергу, це електробезпека. І людина повинна бути готовою до того, що треба постійно вчитися, постійно підтримувати свій рівень, постійно здавати екзамени на можливість роботи в діючих електроустановках.
Ярмарок вакансій відвідали понад 200 майбутніх енергетиків і автоматиків. Переконані, що багато зі студентів визначилися з місцем своєї майбутньої роботи.
Мене досить зацікавила компанія «Єнекст» та «ДТЕК». Зараз я йду на практику в ДТЕК. Чому? Того, що я бачу в цьому перспективу.
Мене цікавить ДТЕК, тому що там завжди є робота. Вони пропонують широкий профіль різних посад, і там завжди можна себе знайти, тобто є можливість себе в різних сферах і в різній діяльності спробувати, тому наразі вони цікавлять мене найбільше. Я вважаю, що в цьому університеті дають досить якісні знання, тут хороші викладачі, це я можу сказати з впевненістю.